Всіх вітаю! Ось такого котика-муркотика ми знову сьогодні малюємо. Починаємо з лінії симетрії, посерединці листочка розділяємо на висоту нашого малюночку і ділимо цю відстань навпіл. Вимальовуємо з вами голову, форма овал, домальовуємо від овалу прямі лінії і домальовуємо трикутнички. Розмічаємо з вами візеруночок, який буде знаходитися посерединці нашої голови. Далі промальовуємо з вами носик, два напівкола ротика, очі заплющені з ресничками, одна коротша, інша довша. Далі ми з вами промальовуємо вусика по три з кожної сторони. Розмічаємо з вами товщину шиї по сантиметру від лінії симетрії вправо і ліво на голові і промальовуємо грушевидну форму тіла. Розмічаємо лапки, де будуть розташовуватися, і малюємо два продовгуватих напівовали. Промальовуємо дві прямі лінії, які показують, що у нас там з вами лапки. Формуємо два напівовала, це наші задні з вами ніжки, також промальовуємо з вами пальчики. Домальовуємо гарний хвіст. Також промальовуємо птичку, яка в нас складається тулуб з овалу, голова з кола і хвостик трикутник. Об'єднуємо все однією плавною лінією і отримуємо з вами нашу пташку. Клювчик, крильце. Ви можете домалювати будь-які елементи, які вам до вподоби. Це може бути і то, де знаходиться котик, і що він каже, і що він робить, може мишки, або тарілочку, або клубочок, за вашим бажанням. А я приступаю до розфарбування. Я обводжу товстеньким чорним маркером, але краще зробити це більш тоненьким, буде трошки охайніший малюночок. Далі профарбовуємо жовтим візеруночок на нашій вишиванці, в якій одягнена кошечка. Домальовуємо сердечки, також розфарбовуємо пташку, квіточки у вушках, наводжу контур квіточок чорною ручкою тоненькою, профарбовую контур тіла.
Промальовую хрестики на вишиванці. Це може бути будь-який візеруночок, який вам до вподоби, можете самостійно придумати. Та промальовую блакитним кольором листочки, крильця пташки та щочки. Наводжу все тоненькою лінією чорної ручки. Далі профарбовуємо наші ніжки. Ось такий котик у нас вийшов. Чекаю на ваші коментарі, присилайте ваші роботи. До зустрічі на наступному уроці.